Всім привіт! Сьогодні в нас буде короткий огляд моєї бензопили Дніпро М. Ось такої DSG40H. Це є 40-ка в нас шина. Купляв я її рік і щось там 2 місяці назад, якщо бути точнішим, може і більше трошки. Якраз перед війною, тоді на неї була акція. Вона коштувала 2800, дали в подарок ще масло для ланцюга і вроді масло для цього, ну, для бензину розбавляти двохтактне. Ціна, блін, супер, 3 роки гарантії. Зараз тут насипеться хейта, блін, та за Дніпро М. Та ти вже продався, ти вже все. Ага. Якщо Дніпро М рекламу хоче, знаєте, звертайтесь, пишіть коментарі, зробимо. А так я сам від себе роблю огляд, тому що до того в мене ще є одна бензопила, є нова і був штіль. Ну, коротше, ремонти там капець. Все не гарантійне та не гарантійне. Так, кажу, 2800 купляв, в комплекті ще був ось такий, така каністрочка для розводити масло з бензиною. Взагалі супер, ногою ставав, вона не ломиться, ну просто бомба пластик. Плюс розграфлено гарно, як все наливати. Скільки бензину, скільки масла, ніколи не, як то кажуть, не помилишся. Все супер. Нарізав я нею, порізав, якраз то було перед війною, і війна почалася, якраз батькам різав дрова. Нарізав я нею десь в районі 10 кубів дров. Оцею пилою і раз заточив ланцюг. Раз десь на 5 кубах заточив ланцюг і різав досить великі дерева в діаметрі більше 40, напевно, був і 50, і 60. І вже коли ланцюг йде боком, вже шина йде боком, тоді зрозуміло, що треба пора точити ланцюг. Ланцюг я наточив. І ось так. Вона стояла цілу зиму. Літом також я нею не пиляв, але стояла до... Ну, щось може там підпилював. І зараз подивимося, як вона без праймера заведеться. Вона має в нас поршень 45 кубічних сантиметрів. Так що досить вона сильна. Її я зробив обкаточку. Гарно все як має бути. Два бачка, два повних бачка спалив, потім спалив один бачок на пів газу. Працює супер, без нарікань. Заводиться, зараз побачите, як вона заводиться навіть без праймера. Зараз ми залиємо все сюди бензину, масло для ланцюга, заведемо, і я вам якраз покажу, як вона ріже і який діаметр, і як вона з тим всім справляється. Не знаю, може треба буде цепку чуть-чуть підтягнути пізніше. Кажу, цепку, ланцюг підточити, ну це згодом. Зараз мені треба врізати декілька, бо вже йде весна, а вони валяються і треба дорізати. Ось так. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, звичайно, пишіть в коментарях, в кого така є, може, можливо, є з праймером. Ну і хейтери, які не люблять Дніпро М, звичайно, ви також будете писати, що все параша. За такі гроші, блін, штіль тоді коштував 4, якщо не 5. Штіль коштував 4 чи 5, а ця коштувала 2800 по акції. І 3 роки гарантії. Ще в мене 2 роки гарантії, чуть менше. Ось так. Давайте зараз будемо заливати бензин, масло і пробувати заводити. Стояла, кажу, вона досить довго. Без праймера, як вона заведеться. Поїхали.
Що, попробуємо завести. Що ми спочатку робимо? Кнопочка виключена. Трошки подьоргаємо так спочатку. Потім включаємо підсосик. Праймера в нас немає. Замітьте. І попробуємо, як вона заведеться. Поняли? Перший раз дьорнуло, закриваємо підсос і заводимо. Все, лишаємо, щоб вона попрацювала. Лишаємо, щоб вона попрацювала, нагрілася хоча б хвилин 5-4. І тоді зараз вам покажу, як вона пиляє. Так, пила прогрілася. Що, будемо різати? Поїхали.
Коротше, що, як ви бачите, вздовж волокон теж непогано ріже. Я от ось такий, це є граб, а це є в нас ясінь. Оце ясінь, але він старий, ну але він, ясінь, ви знаєте, він твердіший за дуб. Цей граб чи бук повздовж волокон ріже теж непогано. До речі, як дізнатись, що ланцюг у вас затопився? Стружка має бути ось така груба, ніяк не дрібна. Ну, в сухому, звичайно, дрібна. А починає вона дрібнити, значить вам ланцюг треба підгострити. Так що ось так. Хто надумав купляти, купляйте, реально не пожалієте. Я не агітую, це не реклама, але ну, ви бачите, в якому вона стані. За нею доглядаю, обслужую, протираю і все буде працювати. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайки, все буде Україна, обов'язково переможемо. І до наступних відео.